Доброго дня, це фіалкова хатинка Татарчук Олени. Сьогодні хочу показати вам свій сортик. Сортик випущений у 2023 році, має назву ТО-Стрибог. Дуже цікавий, має, я йому чому взяла його показувати з одним квітоносиком. По-перше, тут дуже добре видно буде запас бутонів, який має цей сорт. Дуже міцні квітоноси, але те, за що сорт, саме цей сіянець став сортом, це ось ці чудові такі фестони на герлисті. Я навіть не знаю, як це повністю описати, але ось ці листочки, вони просто закохали мене з першого погляду. Я вирішила цей сіянець робити сортом ще до того, як він зацвів, тому що це просто неможливо витримати цю красу. Ось такий це сорт мініатюрочка. У мене він в п'ятірочці росте. Тут просто для красивого кадру поставила його в горщик більшенький. Має сині такі синьо-фіолетові квіти. На жаль, камера не передасть. Вони не дуже великі, такі махровенькі, хвилясті. Квіточки можуть відкриватись ніби з такою зеленою каймою, ці бутончики тут, але потім ця кайомочка сходить і лишається просто світлий такий, трошки як краєчок. Ось такий мініатюрний сорт ТО-Стрибог з дуже гарним листячком. Ось так. Дякую за увагу. До побачення.